Доброго дня, шановні користувачі! 8 квітня 2015 року на сайті Міністерства юстиції України запроваджено онлайн-сервіс отримання відомостей з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. У зв'язку з чисельними зверненнями громадян ми покажемо, як гарантовано отримати електронну виписку про юридичну особу. Для правильного внесення критеріїв пошуку ми рекомендуємо попередньо виконати безкоштовний пошук. Відкриваємо в новій вкладці «Безкоштовний запит» для того, щоб зручно копіювати критерії пошуку виписки. Виконуємо пошук підприємства. Для цього обираємо «Юридична особа» та вносимо код, назву або частину назви. Далі проходимо захисну перевірку. Знаходимо у переліку знайдених підприємств те, яке необхідно, і натискаємо «Детальніше». Далі повертаємось на попередню вкладку та створюємо запит на електронну виписку. Обираємо вкладку «Платний запит» та «Створити запит». Тип документу зі списку «Виписка про юридичну особу». Нам необхідно заповнити наступні обов'язкові поля. Код ЄДРПОУ. Скопіюємо його з безкоштовного запиту. Та вірно внести найменування, а саме обрати організаційно-правову форму відповідно до інформації з безкоштовного запиту та внести назву юридичної особи так, як вона зазначена в реєстрі. Її ми також скопіюємо з результатів безкоштовного пошуку. Наступний наш крок – натискаємо «Сплатити». Скориставшись платіжною карткою міжнародних систем Visa, MasterCard, запитувач може сплатити за послугу і отримати інформацію з ЄДР. Далі вносимо реквізити платіжної картки та тиснемо «Сплатити». Запит формується менш ніж за хвилину. Обов'язково записуємо номер запиту, завдяки якому ви можете знайти свій сформований документ. Обираємо закладку «Отримати документ» та вносимо в поле номер запиту, записаний раніше, та дату формування запиту. Нагадуємо, всі виписки, витяги, довідки в паперовій та в електронній формах відповідно до Закону України про електронні документи та електронний документообіг мають однакову юридичну силу. Тиснемо «Завантажити документ». Отже, електронну виписку сформовано.